Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогоднішня рубрика має назву «Повертаємо забуте до життя». От як ми називаємо скибку хліба з маслом, ковбасою, сиром або шинкою? Так, бутерброд або канапка і навіть канапе. З цими словами все гаразд. Вони давно примандрували в нашу мову з німецької і французької. Але Тарас Шевченко заповідав нам і чужого навчатися, і свого не цуратися. Ми давно маємо своє смачне-присмачне слово «накладанець». Цитую письменника Юрія Винничука. На столі красувалися курячі фрикасе, теляча душенина, бараняча печеня та велика таця з накладанцями. А ось іще один приклад. Корінчик хрону, яйце, шматочок масла та трохи зелені. І мовою наших предків накладанець, а мовою німців бутерброд. Смачний, поживний та оригінальний. Готово. Отож вам бутербродик, канапку чи накладанчик. Смачного. Насамкінець лише додам, бережімо мову, яку передали нам наші предки.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати їх вже сьогодні. Країна живе, країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого тільки на один плюс один Україна.